Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ай. Ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте. А, геть з дороги. О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Е, добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А, взагалі-то я тут сиділа. Якось тіснувато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиння порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Ммм, є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус. Привіт, я людина-павук. Можна? Е, я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія.
Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні. Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Хм, куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А, а! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю! А! О, ні! Я прошу вибачення! Я, я не винен! О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А?
Спочивай з миром, друже. То був мій десятий автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от. Ммм, як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? Хм. У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак. Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого! Та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О, я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні. Піка-піка! Усім привіт! Е, Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так! Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю.
Фу, який сморід! Нема чим дихати. Врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась два дні. Подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. А-а-а! Ось що станеться, якщо я сяду в автобус. Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Ммм, мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Хм, але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти.
Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали, усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати. Друзі, біжіть швидше сюди. Фредді піймав Енді. Потрібно сховатись швидше. Я знаю, що вони точно побігли сюди. Можливо, вони у коробках. Мамочки, мені здається, він нас шукає. Я відчуваю, він прямо наді мною. Лише б не я, не я. Хм, нічого не чую. Добре, я вигадав, як витягти їх звідси. Додамо трохи року цьому місцю. О, ні! Моя коробка! Всі коробки відлетіли. Як же голосно! Я нічого не чую. Вуха болять. Так, я завжди знав, що важкий рок мені пригодиться. Тепер соло на гітарі. Друзі, а Фредді класно грає. Так, мені теж подобається. Давай, Фредді, підпалюй. Та я тепер фанат року. Це найкраще, що я колись чув. Продовжуй, Фредді. Рок, рок, рок. Та завершальне. Все. Тепер я можу усіх упіймати. А що? Ні, тікаймо. Ховаємось швидше, ховаємось. А, ховаємось? Мамочки. Я тебе знайшов. Попрощайся з друзями. Мінус ще один. Ходімо далі. Якщо ви хочете пограти зі мною, то давайте грати. Цей смердючий сир точно когось прожене. Думаю, що мешканцю цієї коробки він не сподобається. Звідки такий сморід? Мене зараз знудить. Хм, дивно, значить, там нікого немає. Фух, ледве тримаюсь. Я відчуваю, що у цій коробці хтось є. Спробуємо дати йому понюхати сир.
Ой, що це? Бе, пахне жахливо. Там точно хтось є. Треба засунути сир всередину. А, цей жахливий сир прямо тут. Я задихаюсь, якщо не приберу його. Бракує кисню. За моїми розрахунками, він уже повинен вилізти. Якось довго. Мені треба на волю, я більше не можу. Аби Фредді не помітив. Так, обережно вилазимо. А тепер ховаюсь, поки мене не спіймали. Не може бути. Він втік. Я знав, що там хтось є. Добре, я продовжу пошуки і усіх знайду. Боже мій, Фредді знову поруч. Що він там робить? У мене з собою ціла валіза із солодощами. Вони точно не зможуть встояти перед такими смаколиками. Почнемо з маршмеллоу. То був сміх? Що б це означало? Хм, цікаво. Солодощі. М, дуже хочеться поласувати. Шоколадка, ще шоколадка і маршмеллоу. Вау, як здорово! І ще смаколики. Отак. Моє перебування в коробці стане більш радісним. Ей, хто це? Це Олівія. І кіткат дістанеться мені. Ні мені. Зберу всі цукерки, щоб вони нікому не дістались. Кайф. Ну, а тепер поласую. Отак, я сама щаслива. Ого, ціла купа. Стоп. Що? Ку-ку, я знайшов тебе, ласуня. Попалась в мою пастку. Ні, прошу тебе, Фредді, ні. Відмінно. Яку ж коробку обрати далі? Можливо, у цій хтось сидить? Мамочки, де Венді? О, ні, Фредді. Хтось кричав? Здається, звук йшов звідси. Подивимось. Хм, у цій коробці коробка поменше. Гаразд, подивимось, що під нею. Ще одна коробка. Фредді купився на мій пранк. Та що за жарти? Не люблю, коли з мене сміються.
І тут нікого. Зачекайте, це ж подарункова коробка. Подарунок для мене? Цікаво, що там? Як це мило. А! Конфеті? А, моя голова! Ха-ха-ха, ще більше конфеті. А, який жах! Та я тебе знищу! Треба ховатись. Ну все, ви не на жарт розлютили Фредді. Я дістану людину з цієї коробки, чого б мене це не коштувало. Це що, куля? Він пробиває коробку кулями. Ще пару дірок не завадить. Я знайшов тебе. І ти нікуди не втечеш. Бувай, пранкер. Це було цікаво. Хто наступний? Тільки не я, тільки не я. Апчі! Здається, я когось чув. Я дістану тебе голими руками. Е, тримай попіт. Може, йому сподобається. Це ж так заспокоює. Отак, мені подобається. О, ні. Попит? А мені потрібна людина. Добре, спробую ще раз. А як щодо кактуса? А! Мене щось укололо. Кактус. Ну все, тобі точно хана. А ще у мене є червоний перець. От, підкріпись. Червоний перець? І навіщо він мені? Хоча до мене прийшла одна ідея. Я зможу спалити цю коробку в попіл. Поїхали! А чому так спекотно, мамочки? О, ні. Ідея з перцем виявилась поганою. Мене знайшли. Бувай, бувай. Ну що ж, мені залишилось знайти одного хлопчика. І я вже придумав щось цікаве. Підніматиму коробку за допомогою автомата. Подивимось, хто тут. Хм, нікого. О, ні! Так Фредді мене точно знайде. Потрібно щось вигадати. О, ідея! Ховаємось у іншу коробку. Я бачив там того хлопця.
Мм, куди ж він зник? Добре, спробуємо іншу коробку. Потрібно скоріше пропилити отвір. Ага, ось і ти. О, Фредді, як мені страшно. А тепер не відволікай мене. Що? Чому ти не біжиш від страху? Ну що, Фредді, спробуй дожени. От звідси. Та без проблем. Бувай, бувай. Все було просто. Ти від мене не втечеш. А, врятуйте!